Вечір був, як сотні попередніх, легкий присмак втоми після робочого дня, ритм кроків у знайомому під'їзді, ключ у замку, що слухняно провертається, і звичний простір дому, який завжди зустрічав теплою тишею. Та цього разу тиша була іншою, не затишною, а глухою, мертвою, ніби хтось витягнув серце з кімнат і залишив лише стіни. У коридорі звичні капці, але вже без її пари. На вішаку моє пальто, але її плащ зник. І я ще не розумів, ще не хотів вірити, але відчував: щось сталося. Зайшов у спальню. Шафа дивилася на мене порожніми полицями. Не вся, ні. Моя частина залишилась, але її половина чиста, як після переїзду. Тільки одна єдина вішалка зламалася і лишилася висіти, мов свідок поспіху. Я стояв ніби прибитий і слухав, як у голові розкочується дзвін. Порожньо, порожньо. Ванна кімната зустріла ще холодніше. Поличка, де раніше тіснилися її креми, флакончики, баночки з невідомими назвами, спорожніла. Лише відбитки пилу залишили контур, і зубна щітка в стакані тепер стирчала самотньо, як свідок зради. На столі в кухні аркуш. Я впізнав її почерк ще до того, як підійшов ближче, стиснув пальцями папір, що пахнув парфумами, і прочитав: «Ухожу. Прости. Ти хороший. Но». Далі навіть не дивився. Що може бути далі після цього «але»? Усе й так було зрозуміло. Повітря стало густим, важким. Мені здалося, що хтось витягнув килим з-під ніг, і я падаю, падаю без дна. Кухня, стіни, лампа над головою – усе здавалося чужим. І навіть годинник, що цокав на стіні, звучав знущально. Пізно, пізно, пізно. Я довго ходив з кімнати в кімнату. Кожен кут ранив, кожна деталь нагадувала. Чашка на полиці, її улюблена, з відбитком на ручці, якого я не прибирав, фото в рамці, де ми сміялися на морі, шарф, що зірвався з гачка і залишився лежати на підлозі, наче хтось навмисне покинув його, щоб вжалити мене ще раз. Звук холодильника був єдиним, що нагадував про життя. Усе решта здавалося застиглим, і я зрозумів: цей дім більше не мій. Це просто стіни, бо мій дім пішов разом із нею. Тоді ще не було ані злості, ані образи. Лише величезна порожнеча, що тиснула в груди так, що неможливо було дихати. Я сів на стілець, втупився в аркуш і відчув, що світ – це не планета, не міста, не люди. Світ – це одна людина, яка вміє або заповнити тебе світлом, або залишити тебе в темряві. І моя людина тільки-но обрала темряву. Дні після того вечора тягнулися безкінечними смугами. Я йшов на роботу, повертався додому, але ніби проживав чуже життя. Люди на вулицях сміялися, розмовляли, поспішали, а я рухався серед них, як тінь.
Усе навколо втратило фарби. Навіть кава, яку я колись пив із задоволенням, здавалася без смаку. Кімнати вдома були наче виставкові зали після закриття. У них ще залишався слід чийогось тепла, але самого життя вже не було. Спершу я шукав логіку, думав, може, я надто захопився роботою. Бізнес ріс, вимагав часу і сил. Я часто повертався пізно, іноді забував про дрібниці, які для неї були важливими. Я не приносив несподіваних квітів, не влаштовував вечері при свічках. Але ж я будував майбутнє, наше спільне майбутнє. Хіба цього мало? Хіба це не любов, піклуватися не словами, а справами? Я намагався знайти її обличчя в натовпі, дивився на перехожих, і кожна темноволоса жінка на мить здавалася мені нею. Але то була лише гра уяви. Вона справді зникла, вирізала себе з мого світу, і тільки тиша нагадувала про те, що колись у моєму житті звучав її сміх. А потім прийшло перше відкриття. Не від неї. Вона мовчала, як вода, що втекла крізь пальці, сказала її подруга. Сказала випадково, між іншим, не підозрюючи, що мені це невідомо. В її словах було щось жалісливе, і я одразу відчув: за ними криється правда, якої я ще не хотів чути. Виявилося, що вона не просто пішла, вона пішла до нього, до того, кого називала справжнім. Я довго вдивлявся у стелю того вечора, намагаючись збагнути, ким він міг бути, що дав їй він, чого не зміг дати я. Я уявляв його обличчя, його жести, його слова, які, мабуть, здавалися їй музикою. Напевно, він умів красиво говорити, дивитися в очі так, що все інше втрачало сенс. Напевно, він сипав обіцянками і малював перед нею новий світ, де не було рутини, лише пристрасть і політ. А я? Я був ґрунт, земля, камінь. Я забезпечував дах, стабільність, спокій. Але, можливо, саме це і стало для неї пасткою. Вона ж прагнула вогню, блискавок, раптових емоцій, і знайшла їх там, де їх обіцяли. Я не влаштовував сцен, не телефонував, не писав, не просив повернутися. Не принижував себе. Тримався холодно, мовчав. Хоча в душі мене розривало. Бо як пояснити собі, що людина, з якою ти ділив кожен день, вибрала чужі обійми? Як прийняти, що все, що ти будував, раптом стало непотрібним? Увечері я сидів біля вікна, слухав шум міста і думав, можливо, так і краще. Якщо їй бракувало мене, навіщо змушувати? Нехай шукає своє щастя, нехай летить, якщо їй потрібен політ. Але серце не знало компромісів. Серце питало, а що ж тепер буде зі мною? Я згадував кожну дрібницю. Як вона сміялася, коли ми дивилися старі комедії, як поправляла волосся, коли нервувала, як уміла заспокоїти одним дотиком руки. І від цих спогадів було ще гірше, бо я розумів, усе це тепер належить іншому, вона дивиться так на нього, вона сміється вже поруч із ним. І в ту ніч я відчув найстрашніше: я сам собі став чужим, бо весь мій світ складався з неї, а тепер він розсипався, і я залишився серед уламків, намагаючись зрозуміти, як жити далі, коли твоє далі забрало інше обличчя. Минув місяць, дні втратили відлік, час плив повз мене, як ріка, в якій я не мав сили плисти. Я вже звик до її відсутності, до порожнечі в домі, до того, що спогади ріжуть, як скла. Я навіть почав вчитися не думати про неї, заповнюючи вечори роботою, зустрічами, безкінечними справами. І раптом дзвінок. Спершу коротке повідомлення: «Привіт, як ти?» Я довго дивився на екран, не відповідаючи, наче чужа людина писала мені. Але за кілька днів пролунав голос, той самий, знайомий, ніжний і хриплуватий водночас. «Я сумую. Поговоримо?» Мене накрило хвилею. В одну мить ожили всі спогади, запахи, дотики, і разом із ними холодна стіна. Я пам'ятав усе, кожен її крок, яким вона йшла від мене. Тож, коли вона раптом з'явилася біля мого будинку, я стояв мовчки. Вона схопила мене за рукав. Сльози текли рікою. «Дай другий шанс. Я помилилася. Я все зрозуміла». Її очі були червоні, голос тремтів. Я дивився на цю сцену, як на театр, у якому колись грав головну роль, а тепер був лише глядачем. «У чому саме ти помилилася?» – запитав я рівно, майже без емоцій. І тоді вона зламалася. Виявилося, її новий ідеал був не героєм, а хитрим шахраєм. Він вмів красиво говорити, сипати компліментами, обіцяти майбутнє, яке існувало лише в його словах. Вона була не єдина, їх було кілька. Жінки, які, як і вона, повірили в казку і пішли з дому, з родини, з минулого. Він жив за їхній рахунок, знімав квартири на чужі гроші, будував ілюзії, а коли джерело вичерпувалося, зникав. Моя колишня дізналася правду від іншої жертви. Та жінка прийшла до неї, розповіла свою історію. І в словах тієї незнайомки вона побачила власне відображення. Той самий сценарій, ті самі слова, ті самі обіцянки. Пазл склався, гроші, що зникали, його зникнення на кілька днів, пояснення про важливі справи. І в одну мить її світ зруйнувався. Вона стояла переді мною, розгублена, знищена, зламано плакала і повторювала: «Я не знала. Я думала, що це любов. Він обдурив мене».
У кожному її слові бриніла надія, що я, той, кого вона зрадила, витру ці сльози й обійму, дам їй прихисток, врятую. Але я вже був інший. Усередині мене виросла крижана стіна. Я дістав папку, поклав її на стіл. Вона злякано відсахнулася, побачивши юридичні документи. «Що це?» – прошепотіла. «Розлучення, усе готово. Підписуй». Вона відреагувала, наче отримала удар. «Ні, будь ласка, ми все виправимо. Почнемо спочатку». Її голос зривався на крик. Я дивився холодно. «Починай спочатку десь в іншому місці». Я бачив, як вона не розуміє, як у її очах борються відчай і надія. Вона, яка колись гордо йшла з мого життя, тепер повзла на колінах, благаючи про шанс. Але цей шанс був знищений разом із тією запискою на кухонному столі. Мені більше не потрібні були слова. Мені більше не потрібні були пояснення. Я знав одне. Моє серце за цей місяць навчилося жити без неї. І ніякі її сльози вже не могли повернути мене назад. Суд став ареною, де наше колишнє життя перетворилося на протокол і формулювання. Там, де колись були наші обійми і розмови до світанку, тепер лунали крики, обвинувачення і сухі юридичні терміни. Вона не підписала документи відразу, як я очікував. Навпаки, вперлася, наче на кону стояла не сім'я, яку вона зруйнувала, а останній шанс утримати хоч щось від того, що втратила. Я бачив її в коридорах суду. Вона ходила туди, немов на виставу, і кожен раз розігрувала сцену, сповнену емоцій. «Ми повинні бути разом», – кричала вона, зриваючи голос. «Я все зрозуміла. Він – моя помилка, а ти – моя доля». В очах людей, які випадково ставали свідками, був то жаль, то подив. Але для мене це була лише гірка комедія. Вона не зупинилася на сльозах і мольбах. Вона вирішила зачепитися за матеріальне, подала зустрічний позов. Її слова різали повітря. Він побудував бізнес, поки я вела дім. Я маю право на половину. Вона кричала, що вкладала в мене, що підтримувала, що надихала. Вона вимагала відшкодування за роки, які, за її словами, витратила на наше спільне життя. Я сидів і слухав спокійно, без емоцій. Суддя, чоловік з холодним кам'яним обличчям, переглядав документи. У його руках лежала папка з усіма доказами, бізнес, який я почав задовго до шлюбу, майно, яке належало мені ще до того, як ми сказали одне одному «так». Суддя підняв погляд і сухо промовив. Згідно з представленими даними, основне майно є особистою власністю відповідача. Матеріальних доказів фінансових вкладень з вашого боку не надано. Її обличчя перекосилося, вона ще пробувала сперечатися. Я ж була поруч, я надихала його, без мене він нічого б не досяг. Але ці слова тонули в холодному голосі судді, який нарешті оголосив: компенсація буде, проте символічна. Сума, яка могла би вистачити хіба на кілька місяців оренди.
Я лише всміхнувся, не від радості, від іронії. Вона мріяла урвати шматок мого життя, перетворити нашу історію на вигідну угоду. А в результаті залишилася з крихтами, але навіть ці крихти вона прийняла з люттю. "Ти не можеш просто так викреслити стільки років", кричала вона вже після засідання, коли ми виходили в коридор. Я зупинився, глянув їй прямо в очі і відповів холодно: "А ти змогла. В одну мить, коли залишила записку на столі, тож не вчи мене моралі". Її голос ламався на істерику. Вона намагалася зачепити мене, то благала, то лякала, то шантажувала. Казала, що накладе на себе руки, що зруйнує мені життя, що без мене пропаде. Але все це звучало порожньо, бо я бачив перед собою не ту жінку, яку любив, а людину, котра втратила все і намагається вчепитися хоч за уламки. Суд тягнувся. Кожне засідання було новим витком боротьби, не за кохання, не за сім'ю, а за майно, за право довести хоч якусь значимість. Вона розігрувала сцени, наче актриса, кидаючи фрази на кшталт «Він зобов'язаний», «Я маю право», «Він винен мені життя». Але сцена закінчилася там, де суддя поставив крапку. Розлучення офіційно відбулося. Вона залишила залу, тримаючись за голову, з розмитим макіяжем, з голосом, який ще довго лунав у моїх вухах. І я зрозумів: це був фінал, у якому немає переможців. Є лише правда, що ріже як ніж, і тиша, яка приходить після грози. Розлучення стало крапкою, яку я давно чекав. Офіційний штамп у документах перетворився на важку печатку в серці, але водночас і на звільнення. Коли суддя зачитав рішення, я відчув, як щось всередині відривається остаточно, і вже нема дороги назад. Вона залишилася ні з чим, лише з уламками ілюзій, з пам'яттю про свої власні кроки, що привели її в прірву. Я бачив, як вона йшла коридором, спотикаючись на підборах, і мені навіть не хотілося злорадствувати. Бо там, де колись було кохання, не залишилося місця для ненависті, тільки холодна порожнеча і дивний жаль. Вона намагалася після суду ще писати, дзвонити, з'являтися зненацька. Її голос то плакав, то благав, то звинувачував. Вона казала: "Ми не маємо права так усе закінчити. Ти ж пам'ятаєш, як було добре. Я все усвідомила, я змінилася". Але кожне її слово було для мене лише відлунням того самого «але», яке вона залишила в записці. Одне маленьке слово перекреслило роки. Одне рішення відкрило справжнє обличчя наших стосунків. Я навчився жити без неї. Спершу важко, ніби знову вчився дихати. Кожен ранок був боротьбою з думками, кожна ніч із самотою. Але потім настав момент, коли я прокинувся і зрозумів: більше не болить так, як раніше. Це була не перемога і не тріумф, це була просто тиша. Чиста, нова, свіжа тиша, в якій не було сліз, криків, ілюзій. Лише я сам і моє життя, яке треба було зібрати.